Протягом 2 днів координаційний центр волонтерів приймав делегації від навчальних закладів Олександрійської тергромади. Всі вони приїжджали не з порожніми руками, зі смаколиками, речами першої необхідності, дитячими малюнками та поробками. Про акцію розповів начальник управління освіти Олександр Авраменко.
Святкуємо велике свято, свято Покрови, свято козацької слави, свято захисників і захисниць. І була така пропозиція від директорів, прозвучало, що наразі найголовніші захисники наші знаходяться на сході, на півдні, захищаючи нашу країну. І це, мабуть, буде найкращим привітанням, якщо ми згуртуємось колективом, шкільними родинами і привітаємо наших захисників ось таким чином, такими різними смаколиками, різними необхідними речами, які зараз вони дуже потребують там на війні.
Це далеко не перша допомога від освітян, зауважив очільник управління освіти.
Кожен заклад фактично з першого дня війни тим чи іншим чином допомагає чи внутрішньо переміщеним особам, чи на фронті. Сьогодні ми також хотіли б, хоча воно фактично існує вже в деяких закладах освіти, взяти так зване шефство, допомагати напряму вже нашим бригадам, коли заклад напряму буде співпрацювати з бригадою, де знаходять наші українці, наші олександрійці, і будуть допомагати по можливості дітки, викладачі, будемо допомагати нашим військовим.
Слова Олександра Авраменко підтвердили і директори шкіл.
Це не разова акція, подібні акції проводяться на постійній основі. Централізовано школи самі передають через волонтерів нашим захисникам якісь смаколики, якісь сувеніри. Тому протягом цього тижня в рамках акції «Небайдужі люди» ми, наші діти і всі школи міста зібрали смаколики нашим воїнам, виготовили окопні свічки, шкарпетки, засоби гігієни. Тобто це те, чим ми можемо допомогти і передати частиночку любові своєї, теплоти нашим захисникам, щоб вони про нас знали, що ми про них пам'ятаємо, що ми про них думаємо і разом до перемоги ми з ними йдемо.
Діти і їх батьки активно долучилися до збору смаколиків, але вирішили їх не залучати до передачі.
З 10 числа ворог б'є по наших цивільних об'єктах, по цивільному населенню. І дійсно дуже важкий тиждень для держави, для критичної інфраструктури. Тому, переговоривши з керівниками закладів освіти, вирішили не долучати сьогодні дітей задля їхньої безпеки. Тобто тут доволі все ж таки небезпечно зараз, тому керівники самі з колективами, дивлюсь, хтось під'їхали, щоб передати цю допомогу, це привітання нашим захисникам.
Волонтери вкотре висловлюють слова вдячності всім, хто долучається до зборів, підтримує військових.
В нашому місті живуть неймовірні люди, в наших школах працюють неймовірні вчителі.
Допомога з першого дня по сьогодні, по зараз, ви самі бачите, яка вона потужна. Люди несуть, везуть, привозять, передайте хлопцям. Ми кожного дня звітуємо, куди ми відправляємо і про те, що хлопці отримують все, що люди приносять. Завтра велике свято, День захисника і захисниці. Але зараз самі головні захисники і захисниці там, на фронті. І ми звернулися до міської ради, до працівників освіти з проханням, щоб діти підтримали наших військових листівками, привітаннями, якимись подарунками. І ви сьогодні бачили, яку кількість цього діти навезли. Кожного разу, коли ми відправляємо передачі на фронт, да, це якісь військові смаколики обов'язково, це звичайні смаколики. Але в цих передачах, мабуть, найцінніше, що може бути, це дитячі малюнки, намальовані дітками. І коли ми привозили і привозимо зараз на фронт такі подарунки, привітання від дітей, вони у тих кремезних, втомлених війною, сильних чоловіків, у них на очах навертаються сльози. Бо це душа України, це майбутнє. І заради оцих діток, які малюють малюнки, які пишуть листівочки, заради цих дітей хлопці сьогодні кладуть своє життя, кладуть своє здоров'я. Бо саме ці діти будуть далі піднімати, розбудовувати нашу Україну.
До акції долучилися всі навчальні заклади Олександрійської тергромади. Частину кожен заклад вже відправив підшефним бригадам. А все, що надійшло до координаційного центру, вже за день-два надійде до наших захисників.